One kiss is all it takes. Falling in love with me. Lots of
Хто багато спить? В кого немає хлопця?
Я вільна, вільна.
Хто сміється, як кінь? Хто багато говорить?
The next best thing, but not quite me. I'm Slim Shady, yes, I'm the real Shady. All you other Slim Shadys are just.
Хто сама добра?
Юлючка, сонечко.
Хто завжди співає?
Скільки себе пам'ятаю.
Хто стерво?
Я таке не приветствую, і того я розозлилася об
Хто часто ображається? Хто сама вперта?
Тяжка ти людина, я хуї.
Хто міг би зустрічатись з мужиком за гроші? Хто завжди ниє? Хто вірить в любов з першого погляду? Хто сама спонтанна? Хто завжди жаліється, що немає грошей?
Дай двадцять гривень на кофе. Мигом.
Хто витрачає найбільше грошей?
Я не з такої сім'ї, як другі.
Чи його чоловіка буде найбільше шкода?
Закрий йобаний в рот!
Хто з нас спортивніша? В кого кращий музичний смак? Кого найбільше страхів?
Я не боюся. Я пішов.
Хто буде ідеальною дружиною?
Будь ласка, купи мені.